Я завжди приходив і казав: "Я зроблю вам оце, я за це візьму столько-то денег. Устроє?" Вони такі: "Да, нет, обмін труда". Але я ніколи ні на кого не работав. Типа я десь приходив, щось робив, гроші забрав, виходив. Я в житті тільки один раз попробував на когось працювати, я офігел, що мені хтось командує, розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робити, скільки мені за це заплатять. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приходять, бартер. Просто ти казав: "Давай тобі конем спахаю огород, а ти мені то-то зробиш". А у мене нема такого. Та, ну, віддай медом. У тебе є десять кілограм меда? Ну давай, тоді я тобі конем спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут те же саме. Ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок. Ми викопали ставок. У нас на ставке рибу розвели форель. А, ось тобі удочка. На, лови, ми тебе навчимо, як ловить. І ти оце словиш рибу, і навіть тобі в сусіднє село не треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риби, ми всю і словити не можемо. Надо, щоб ти ловив. От. Ти мені за це триста, не знаю, чого, триста бджіл дай. триста бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.